Ну все, Україні нібито дають кошти, і Сенат нібито має проголосувати, і Європа виділяє 50 з гаком мільярдів, правда, ділить їх на чотири частини. Правда, наші чиновники вже попросили на найближчі 2 роки посилені порції. Знаєте, я от чому вам завжди кажу, що вибори, вони повинні бути після війни. Ну, по-перше, після війни прийде президент і народні депутати, які, ну, напевно, будуть обрані народом для миру. Ну, тому що потрібно буде відбудовувати країну і потрібно буде утримувати мир. Це раз. Я думаю, що ті, хто нині при владі, вони вже будуть втомлені і не захочуть далі тягнути цю складну ношу, керувати державою. Ну і ще є одне. Їм тоді не доведеться, якщо вони не будуть переобрані, їм не доведеться віддавати всі ці кошти. Адже частина з цих коштів – це не подарунок, це кредити. Кредити з умовами. І часто ми ці умови не знаємо і не дізнаємось, тому що це таємниця, таємниця, яку ніхто ніколи не бачив. Я колись пам'ятаю, як у 2012-2013 році пан Азаров, якого кажуть на нього Азіров, ходив по всім телеканалам і намагався сказати, що для того, щоб Україна війшла в асоціацію з Європейським Союзом, не плутайте, в Європейський Союз, підписала асоціацію про там вільну торгівлю і так далі, Україні потрібно 120 мільярдів доларів на 10 років вкладати в економіку, щоб ми не втратили там виробництво, щоб ми не втратили робочі руки, щоб ми не піднімали різко тарифи без підняття зарплати. Ну, тоді всі над ним сміялись, там смішно було, знаєте, от особливо, коли одну передачу дивились, її показували тоді російською мовою, до речі, не хотіли тоді вони виступати українською, російською виступали, всі сміялись, так смішно було, знаєте, було дуже смішно. Особливо один там Великий Владимир був в одній Русі сказочній, там теж Великий Владимир, а всі от були дурачки наші. Смішно було так, знаєте, так було смішно. Я не знаю, скільки зараз взяла вже Україна, скільки ми вже всі з вами взяли і що ми будемо віддавати за це. Але я точно знаю, що, на жаль, на жаль, ми ці кошти мусимо вкладати не в економіку, не в добробут людей, не в зарплати людей, не в будівництво, не в нові фабрики, не в нові технології. На жаль, на жаль, з біллю в серці кажу, що ми змушені просто обстоювати свою країну, щоб мати право жити в своїй країні і щоб ворог не відбирав нашу землю. Це свята місія, це святий обов'язок, але шкода, шкода, що такі великі кошти, які отримує Україна, йдуть на оборону, а не йдуть в розвиток, не йдуть в економіку. Але без захисту країни ні про яку економіку говорити не можна. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше. Підписуйтесь.